Доброго дня, дорогі друзі! Попереднє моє відео називалося «Як українським дітям звикнути до Канади та канадської школи». Це продовження теми адаптації дітей до Канади і до канадських та українських шкіл. Так, у Канаді є українські школи. Вони існують лише завдяки зусиллям української діаспори, яка з перших днів перебування у Канаді боролася за те, аби мати українські церкви і українські школи. За цю боротьбу та за те, що українці у своїй більшості приїхали з Австро-Угорщини під час Першої світової війни, українців у Канаді навіть відправляли до концентраційних таборів. Canada на той час була колонією Великобританії, а та воювала проти Австро-Угорщини. З сімдесяти тисяч українських іммігрантів з Австро-Угорщини вісім тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять чоловік було інтерновано урядом Канади як представників ворожої національності. Багато з них, українців, загинуло в концтаборах від голоду та хвороб. Але багато українців змінювали прізвища, записувалися до канадської армії і воювали за Канаду. Не все було так солодко для українців у Канаді. Крім того, що вони важко працювали, вони боролися за свої права, не здавалися і зберегли свою культуру і мову. Тому в українців в Канаді так боляче сприймають тих співвітчизників, хто зрікся рідної української мови. І їх можна зрозуміти. У дві тисячі п'ятому році прем'єр-міністр Канади Пол Мартін визнав, що інтернування українців було темною сторінкою історії Канади. Уряд Канади надав кошти на фінансування пам'ятних заходів та освітніх програм, пов'язаних з інтернуванням українців. На пам'ять про це скрізь по Канаді встановлені пам'ятні дошки і меморіали. Цей пролог я роблю для того, щоб підкреслити, що українці ніколи і ніде не здавалися і не здаються. І в нинішній війні проти Росії ми теж переможемо. Отже, в Канаді є цілоденні українські школи. Вони засновані при греко-католицьких парафіях. Наприклад, у Торонто їх є три. Варто зазначити, що вони спочатку релігійні, а потім уже українські. Етноцентрична освіта, тобто та освіта, основою якої мала би бути українська мова, не вітається канадською системою освіти. Бо тут багато представників різних мов і усім не надаш такої можливості.
На сайті Конгресу українців Канади є список українських шкіл по усіх провінціях і містах. Я подам в описі посилання на цей сайт. Пошук мені видав сто одну українську школу в Канаді. Значну частину навчального плану у цих школах займає українська мова і література, історія і релігійна освіта. Ходити чи ні до української школи – це, звичайно, вибір родини і вибір сім'ї. Але зауважте, навчають тут тільки дітей молодшого віку. У середню та старшу школу high school вже треба повертатися у загальну систему. Фінансує ці школи держава. Канадський уряд мало не щороку піднімає питання, щоб скасувати фінансування, але українська діаспора через загальні збори виборців, депутатів від українців, петиції та звернення вдається відстояти ці програми. Бо е, представники інших, представники інших націй теж порушують перед урядом питання, чому українцям можна, а нам ні. Якщо ви приїхали з дітьми за програмою CUAET, то аби піти до канадської школи, знадобиться дозвіл на навчання для тих, кому не виповнилося вісімнадцять років і хто хоче навчатися в Канаді. У деяких провінціях і територіях цей дозвіл надає право на отримання соціальних і фінансових послуг. Якщо такого дозволу на навчання в Канаді ще немає, то ви можете подати онлайн-заяву на його отримання до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. Платити за це не потрібно. Такі заяви обробляються у пріоритетному порядку. У деяких провінціях для відвідування школи необхідно мати щеплення проти деяких поширених хвороб, тому візьміть з собою підтверджуючі документи. Уточніть, будь ласка, це питання при виїзді до тієї чи іншої провінції, які саме довідки вам потрібні. Як зареєструвати дитину у школу? Державними школами керують шкільні ради. Шкільним радам підпорядковується багато шкіл регіону, і саме через шкільну раду потрібно реєструвати дитину у школу. Для реєстрації потрібно мати такі документи: свідоцтво про народження дитини, довідка про опіку, якщо ви не рідний батько чи мати, довідка про місце проживання, довідка про щеплення і, звичайно, табель успішності.
Ну і для католицьких шкіл свідоцтво про хрещення дітей. Шкільний рік у Канаді починається на початку вересня і закінчується у червні. Протягом шкільного року школи працюють з понеділка по п'ятницю, але не працюють у дні державних свят. Також діти мають декілька канікул протягом року. Якщо ваша дитина прибуває до Канади посеред шкільного року, то вам потрібно звернутися до місцевої шкільної ради для зарахування вашої дитини до школи. Під час прийняття дітей до канадської школи вперше школа або шкільна рада можуть перевірити рівень е, знань ваших дітей, щоб дізнатися, чи правильно вибрано клас і чи потрібні їм курси англійської або французької мови. Більшість шкіл у Канаді забезпечують підвезення учнів до школи автобусом, якщо вони живуть е, далеко від школи. Але ви можете бути розчаровані тим, що вам відмовлять у підвезенні дітей, якщо віддаль до школи менше як два кілометри. Це визначає Міністерство транспорту, куди ви подаєте заявку на підвезення дітей. Отже, коли будете вибирати школу для своїх дітей, раджу звернути увагу на такі питання. Чи пропонує школа програму нагляду за дітьми після уроків? Наскільки далеко знаходиться школа від вашого дому? Чи матиме ваша дитина право користуватися послугами шкільного автобуса? За яким маршрутом ходить автобус? Школи тут закріплені за територіальною ознакою. У Канаді школи фінансуються з земельного податку, тому потрапити до навчального закладу можна лише за місцем проживання. Ви не зможете дати дитину до іншої школи, якщо вона не входить у ваш район проживання. Я маю на увазі школу. Чим економічніше розвинутий регіон, тим більше шкіл тут можна побудувати і тим краще їх облаштувати. Деякі канадці навіть переїжджають, щоб віддати дитину до е, гарної школи. Для підтвердження місця проживання ви маєте надати шкільній раді договір купівлі або оренди житла. До речі, саме через територіальну закріпленість в Канаді і розвинена мережа приватних шкіл. Вони працюють за типом пансіонів, де учні займаються і ночують, а тому правило навчання за місцем проживання залишається дотриманим.
Канадці часто віддають дітей у приватні школи, особливо молодшого віку, адже за законом не можна залишати без нагляду дітей до дванадцяти років, про що я говорив у попередньому відео. А тепер про здоров'я дітей. Прибувши до Канади, якнайшвидше знайдіть сімейного лікаря і подайте заявку на отримання карти медичного страхування для кожного члена вашої родини. Цю картку слід потім надавати в лікарні, щоб користуватися медичними послугами безкоштовно. До речі, діти мають проходити щорічний огляд. Також сімейний лікар при необхідності може направити до педіатра. У деяких провінціях є період очікування, перш ніж ви зможете подати заявку на оформлення медичного страхування. Тому рекомендую вивчити умови у вашій провінції ще до прибуття до Канади. Я говорив про дорожнечу стоматологічних послуг. Це дійсно так, і уряд Канади прагне вирішити цю проблему. Я слідкую за новинами і минулого четверга, тобто сімнадцятого листопада, побачив, що законопроект про надання стоматологічних пільг для дітей до дванадцяти років у сім'ях з низьким рівнем доходу отримав королівський дозвіл і став законом. першого грудня відкриється програма для подачі заявок. Наразі пільга надається дітям віком до дванадцяти років із річним сімейним доходом менше дев'яноста тисяч канадських доларів. За словами уряду, ця допомога забезпечить виплати до шістсот п'ятдесят доларів на дитину на рік. Вона може бути і меншою, це залежить від доходу сім'ї. Запропонована сума покриватиме базову стоматологічну допомогу, тобто обстеження і чищення зубів, рентгенівські знімки і пломбування. Хоча перший доступ отримають лише діти віком до дванадцяти років, уряд обіцяє, що у дві тисячі двадцять третьому році програма буде поширена на молодь до вісімнадцяти років, людей похилого віку та людей з обмеженими можливостями. До речі, про дітей з обмеженими можливостями <clears throat> та про інклюзивну освіту розповім у наступному відео, бо ще вивчаю та збираю інформацію. Чи буде дія цього закону розповсюджуватися на дітей з України, ще мені невідомо. Очевидно, будуть додаткові роз'яснення. Як тільки знатиму, одразу вас проінформую.
І ще одна порада для новоприбулих українців. Просто питайте, питайте і ще раз питайте. Завжди і всюди. Це один із найкращих способів дізнатися, як ваша родина має жити і як долучитися до життя у Канаді. Про підписку на канал не нагадую, бо це залежить тільки від вашої доброї волі. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!